Чи траплялося вам колись відповідати «У мене все добре», навіть коли в душі буря, а на серці важкість, яку важко висловити словами? Ця історія про те, чому не варто приховувати істину за усмішкою, і як щирість може стати кроком до справжнього зцілення. Було це давно, в одному маленькому містечку, загубленому між пагорбами і лісами, де всі знали одне одного на ім'я. Серед мешканців жив чоловік на ім'я Сава. Йому було вже за шістдесят. Він був завжди усміхненим, завжди ввічливим і завжди говорив одне й те саме, коли його питали, як справи. «Усе добре, дякую». Його знали як майстра, що міг полагодити все, від дверної ручки до серця. До нього приходили за порадою, просили допомогти, поплакатися. І він завжди слухав, завжди підтримував, завжди знаходив правильні слова. І ніколи, ніколи не скаржився. Але в глибині душі Сава був самотнім. Після смерті дружини його серце стало тихим і порожнім. Діти жили в іншому місті, приїжджали рідко, друзі один за одним відходили, залишаючи сліди в спогадах. Увечері він сидів біля вікна, дивився на ліхтар і питав себе, а чи чує хтось моє мовчання? Одного разу в місто приїхав молодий священник. Його звали отець Роман. Люди одразу полюбили його за щирість і теплоту. Він уважно слухав кожного, не поспішав із порадами, а іноді просто мовчав поруч, коли слів було зайве. Почувши про Саву, він вирішив навідатися до нього. «Доброго дня, пане Саво», – усміхнувся священник. «Як ваше серце?» «Усе добре, отче», – як завжди відповів той. Роман замовк, дивився просто в очі і раптом сказав: «Ви сказали, усе добре, а я відчуваю всередині вас біль, такий глибокий, що його не видно навіть зсередини». Сава здригнувся. Давно ніхто не питав у нього не як справи, а як твоє серце. І він мовчав. А потім вперше за багато років казав: «Я втомився. Я давно не сплю нормально, я сумую за дружиною. Я не пам'ятаю, коли востаннє когось обіймав. І коли кажу, що в мене все добре, то тільки тому, що не хочу бути тягарем». Роман не відповів одразу. Він просто взяв руку Сави і стис її. «Ви не тягар, ви є серце цього міста. Але навіть найсильніші серця іноді потребують опори». Того вечора Сава вперше плакав не наодинці. Він говорив, ділився і з кожним словом відчував, як камінь із грудей стає легшим. З того дня він більше не говорив автоматичне «все добре».
Він казав по-справжньому: сьогодні тяжко, але тримаюся. Було сумно, але вже краще. Сумую, але вдячний, що маю із ким поділитися. І щось дивне почало відбуватися. Люди довкола теж ставали щирішими. Вони перестали соромитися своїх почуттів, стали підтримувати одне одного не тільки в радості, а й у смутку. Бо істина така: коли ми кажемо «все добре», навіть коли це неправда, ми ставимо стіну. А коли кажемо щиро, як є, ми відкриваємо двері. Ця притча не лише про Саву, вона про кожного з нас, про наші все добре, за якими ховаються сльози, про тишу, яка кричить гучніше за слова. Не бійтеся говорити про біль. Це не слабкість, це сміливість бути справжнім, бо тільки той, хто визнає свою втому, здатен знайти відпочинок. Той, хто визнає свій сум, може знайти тепло, і той, хто відкривається, стає вільним. Тож наступного разу, коли вас запитають, як справи, не поспішайте, зазирніть у серце і скажіть правду, бодай тихенько, але щиро, бо саме в цьому ключ до людяності. Підтримайте наш канал «Душа України». Якщо ця історія торкнулася вашого серця, натисніть підписатися, щоб не пропустити наступні притчі. Напишіть у коментарях, а що ви зазвичай відповідаєте, коли вас питають, як справи.